Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з гучної заяви канцлера Німеччини Олафа Шольца. Війна в Україні триватиме дуже довго. Треба до цього готуватися. Одразу хочу зазначити, що Німеччина могла би значно пришвидшити перемогу України, і для цього потрібно просто збільшити об'єми військової допомоги і в першу чергу надати Україні крилаті ракети «Таурус», про що Україна вже просить багато місяців. Тому що це дасть можливість посилити Україні можливості довгої руки, бити по тилам окупантів, бити по місцям їх розташування, по місцям скупчення техніки ще до того моменту, поки вони не розгорнуться в порядки в наступ. Це дасть можливість Україні бити по командним пунктам, по вузлам зв'язку, і це значно посилить спроможності Сил оборони України. Але сьогодні подібну заяву зробив не лише Олаф Шольц. Також була заява від генсека НАТО, який заявив про те, що треба готуватися до довгого шляху. Крім того, пролунало офіційне повідомлення з Пентагону від Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки про те, що пакети оборонної допомоги Україні стануть меншими. У вчорашньому випуску я говорив про так званий мирний план Путіна, а також про те, що Сполучені Штати Америки і Європейський Союз дуже тиснуть на Україну, в першу чергу на президента України Зеленського, щоб Україна погодилась на перемовини з Москвою. Хто не бачив цей випуск, то я залишу посилання в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Обов'язково подивіться. Але в котрий раз Україна каже ні. Сьогодні голова Офісу президента України Єрмак повідомив, що при Зеленському ніякого Мінська три не буде. Жорстко, чітко, ясно і зрозуміло. Ніякого Мінська три. Чому? Тому що це вже навіть без емоцій сказати не можна. Україна вже підписувала Мінськ один. Що далі? Знову агресія, Мінськ два. Тепер що, Мінськ три підписувати? А Мінськ чотири, Мінськ п'ять де підписувати? Десь вже під Львовом через певний період часу. Чи як це розуміти? Крім того, і що найбільш важливим, є те, що це все наша українська земля. Україна зобов'язана звільнити усі тимчасово окуповані території. Кордони України міжнародно визнані, і іншого шляху немає. Україні точно не потрібна відкладена війна.
Важливо, що президент України Зеленський чітко заявив, це його вчорашня заява, він назвав головні кроки для закінчення гарячої стадії війни. Україні для закінчення гарячої стадії війни потрібне відновлення територіальної цілісності, прав і свобод громадян, а інша стадія війни – це відновлення справедливості. Абсолютно все зрозуміло. Але деяким політикам на Заході не подобається така позиція президента України, така жорстка позиція, те, що Україна демонструє силу, я підкреслюю, і такий тиск йде навіть е, з тим, щоб в Україні нові вибори провести. Я нагадаю, що наприкінці вересня цього року була така гучна новина в американському виданні The Washington Post про те, що Захід тисне, щоб Україна провела чесні і справедливі вибори попри війну. Але ми знаємо, що є дані соцопитувань, що більшість українців проти. Знаємо і чули заяви від Зеленського, були заяви з Верховної Ради, були заяви і від інших організацій, що ні, виборів не буде. Під час повномасштабної війни Україна вибори проводити не буде. Що тут потрібно додати? І незважаючи на такі заяви від Німеччини, з Пентагону, від Генсеку НАТО, а також інші, поза всякими сумнівами, Захід буде допомагати Україні, тому що Україну вже не можна кинути. Ну як так? Не можна Україні не давати ресурсів, інакше виходить, що Україна тоді програє. А це демонстрація того, що Захід слабкий. І це демонстрація для Китаю, для інших країн. І це зменшення впливу геополітичного Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу і загалом країн Заходу. Ніхто вже на це не піде. Тому такий йде тиск шалений. І при цьому, хоч, можливо, і невеликі пакети допомоги будуть, не такі, як потрібні для того, щоб звільняти тимчасово окуповані території, але вони точно будуть, щоб як мінімум можна було стримувати агресію Російської Федерації. Проте, є ще союзники, партнери України, які навпаки не тиснуть, зокрема, це Великобританія. Є сьогоднішня новина, що прем'єр-міністр Великобританії Сунак запевняє, що британці будуть з Україною до перемоги. Також є інші країни, зокрема країни Балтії. Сьогодні, до речі, є хороша новина з Литви, яка передала Україні пускові установки НАСАМС, системи П П О середнього радіусу дії. Також передала Україні генератори, передала Україні засоби для протидії дронам. І сьогодні, до речі, було Подяка була від Збройних сил України за таку допомогу вкрай необхідну. В Україні є партнери, є союзники, є ті країни, які Україні будуть, незважаючи ні на що, допомагати, але підкреслюю, що країни Заходу також будуть допомагати. І зараз Україна робить ставку на власні сили. Я про це буду сьогодні в випуску ще не раз говорити, зокрема на власне виробництво зброї. Сьогодні також була заява від Єрмака, від голови Офісу президента України, про те, що перед Новим роком у США очікується конференція з виробництва зброї для України. Є спільні проекти і в Європейському Союзі, в країнах Є С, і в США. Виробництво зброї, воно буде нарощуватись. Україна буде покладатися більше на свої сили, щоб зменшити залежність в першу чергу від Сполучених Штатів Америки. Тому що там зараз політична обстановка нестабільна. Ще є хороша новина щодо еф шістнадцять. Про те, що українські пілоти вже навчаються на еф шістнадцять в повітрі. Це заява від спікера повітряних сил Ігната. І є великі надії на те, що саме винищувачі еф шістнадцять вони позитивно вплинуть і значно посилять спроможності Сил оборони України. Також Україна має плани військові, про що я казав в попередньому випуску. Президент України Зеленський сказав чітко, що є плани і на цей рік, і є чіткі, дуже чіткі плани на наступний рік. Сьогодні Верховний головнокомандувач провів ставку, уточнили плани для продовження активних дій на фронті. Тобто активні дії на фронті продовжуються, це потрібно розуміти. Україна продовжує контрнаступ. Нехай і не так масовано, нехай і не так швидко, як би хотілося, але контрнаступ продовжується. Необхідно підкреслити, що Україна може акумулювати і внутрішні ресурси для пришвидшення перемоги, а саме шляхом боротьби з феодально-олігархічною системою. Сьогодні є хороша новина про те, що за півроку націоналізації Укрнафта принесла прибутку більше, ніж за попередні п'ятнадцять років при Коломойському. Дуже показовий приклад. Підприємство «Укрнафта» націоналізували, півроку пройшло, а прибутків більше, ніж за п'ятнадцять років при олігарху Коломойському. Крім того, щодо боротьби з корупцією, також є така показова новина про те, що Вищий антикорупційний суд призначив колишній начальниці Одеської податкової Чеботарьовій шість років ув'язнення з конфіскації всього майна. Звертаю вашу увагу на фотографію колишньої начальниці Одеської податкової для розуміння ситуації. І шість років ув'язнення з конфіскації вже отримав. А далі ще буде. Закінчимо цей випуск на новинах щодо того, коли ж Україна вступить в Європейський Союз. Це вкрай важливо, тому що це питання майбутнього України та українського народу. Є офіційні повідомлення від віце-прем'єрки з питань євроінтеграції, від Стефанішиної. Вона заявила про те, що Україна планує завершити переговори про вступ до Є С за два роки.
Також вона зазначила, що уряд готовий до компромісу з Угорщиною щодо мови та освіти. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.